У Долинському старостинському окрузі на Донеччині, до якого входять чотири села, наразі залишилось 16 жителів. Четверо загиблих, п'ятеро поранених, зруйновано або пошкоджено 57 житлових будинків. Це наслідки російських обстрілів Донеччини. У Києві в будинку кіно пройшов творчий вечір звільненої з полону захисниці Маріуполя Валеріі Суботіної.
У селі Долина, яке розташоване на межі Донецької та Харківської областей, до повномасштабного вторгнення жило півтисячі людей. Із березня минулого року росіяни кілька місяців штурмували село, зруйнувавши його вщент. Нині тут ніхто не живе.
Сейчас приезжаю, помогаю там собак покормить, кое-что унести, чтобы никто не утянул, сложиться. Ну, как бы так. Раньше тут была жизнь, бегали дети, игрались. Сейчас никого нету.
Євген каже, що вулиці Долини нині потрібно показувати усім, хто чекає на так званий «руський мір».
Все это сделала как бы Россия. Думайте сами, хотите вы в Россию или нет. Я лично нет. До войны работа была, все. Работал в ДСНС, в Святогорске. После попадания в часть пришлось уволиться. Путин, ну, тут написано все, как я отношусь к России. В Славянске ремонтирую машины военным ЗСУ. Как бы, ну, пытаюсь хоть чем-то помочь, чтобы как ближе была наша не победа, а перемога.
Олег до повномасштабного вторгнення жив із родиною у Долині. Показує, що залишили росіяни від його будинку.
Это дом, квартира вот моя была. Обстрелы был, это самолет разбил дом наш, тут друг мой жил, это друга квартира. Такие дела. Это вот друга моя квартира, моя он в середине, с той стороны она разбита, он вывален балкон. Да все там, ну что там, оно все обвалилось, ни крыши, ничего нету, за зиму все развалилось, все.
У чотирьох селах Долинського старостинського округу до лютого 2022 року жило близько 2000 людей.
Долинский старостинский округ входит Долина, Мазановка, Богородичное и Краснополье. Ну, в принципе, жилых людей только на данный момент живет 16 человек, это в селе Богородичном. Здесь, ну, наездами люди в долине бывают. Краснополье, Мазановка ноль полностью.
Такий вигляд нині має село Богородичне, яке пережило кількамісячну російську окупацію. Жодного вцілілого будинка, посічені дерева, залишки російських снарядів, зруйнований храм. До повномасштабного вторгнення тут проживало 800 людей. Місцева мешканка Єлизавета повернулась на Донеччину із евакуації восени минулого року.
20 мая выехали. Вывозили военные. Выехали в Славянск, через 2 дня уехали в Днепр. В Днепре прожили 5 месяцев, вернулись назад, 1 ноября.
Теперь живем в Славянске, снимаем жилье. У меня дом полностью сгорел, воронок очень много во дворе. Как планируем жить? Но если будет финансовая возможность, будем строиться дальше, возобновляться.
Староста округу каже, повертатися до сіл ще рано.
Дома разбиты, жить негде, инфраструктуры нету, ни магазинов, ни электричества. Ну, здесь нет условий для жизни абсолютно. Ну, каждую неделю я им вожу продукцию. Ну, это и гигиену, и продукты. Хлеб получают они со Святогорской громады через мост, переправляются, им там постоянно подвозят хлеб. Генератор есть, ну, не на каждого есть, ну, 3-4 генератора там точно есть.
11 травня у Богородичному вшанували пам'ять загиблих героїв, які зупинили наступ окупантів у травні 2022 року. Захід назвали «Богородичне долина. Рубіж незламності». Саме вздовж цих населених пунктів була лінія зіткнення з ворогом. І тут українські воїни змогли зупинити ворога. Йдеться у повідомленні командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Олександр Забродін, Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.
Зранку 15 травня росіяни ракетами поцілили по Авдіївці. Внаслідок удару загинули 4 людини, повідомив Суспільному начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Це був авіаракетний удар, 8:15, будівля залізнодорожної лікарні в старій частині міста. Ну, 4 людини точно загиблих. Скільки ще може бути під завалом, поки що не розумію. Може, і нікого нема, а може, хтось і є, бо там було укриття, там люди просто цивільні ховались в підвалі цієї будівлі. Більше 20 обстрілів за добу відбулось по місту, і там трохи більше 200 по позиціям навколо міста.
За інформацією Віталія Барабаша, в місті надалі залишається 1768 людей, серед них одна дитина. Напередодні російські війська вдарили по Костянтинівці крилатою ракетою «Іскандер-К», повідомив начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов.
Внаслідок обстрілу пошкоджено 10 приватних будинків, 6 багатоповерхівок і приміщення газорозподільчого пункту. Поранено 2 цивільні особи. Також вночі, вже 15.05, близько 00:25, відбувся ворожий обстріл з ЗРК С-300. Влучання двох ракет на подвір'ї закладу освіти. Пошкоджено заклад освіти і багатоповерхівка одна.
З ураганів та артилерії росіяни 6 разів вдарили по Курахівській громаді, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Травмовані троє людей. За даними поліції Донеччини, серед поранених дитина. Вночі російські окупанти обстріляли приватний сектор Краматорська, повідомляє начальник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Травмованих та загиблих немає. За даними Гончаренка, повністю зруйновано 2 приватні будинки, ще 31 пошкоджено. У місці вибуху перебито газогін та електромережі.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках.
Відбулось 46 бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут та Мар'їнка. Противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Григорівка, Богданівка та Предтечине. Завдав авіаційних ударів біля Іванівського та Ступочок.
Напередодні пораненого внаслідок обстрілів російських окупантів жителя Торецька співробітники ДСНС відвезли до Костянтинівської лікарні, повідомляють у відомстві. Також рятувальники доставили понад 18 кубометрів питної та технічної води у Торецьк, Родинське і Сіверськ. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Це саме траса Слов'янськ-Бахмут. Ми знаходимося біля передової, до неї від нас буквально там 4 кілометри. Наше завдання нашого підрозділу, якщо буде прорив якоїсь колони або техніки, ми маємо їх зупинити. В основному працює ворожа артилерія. Вони намагаються обстріляти наші позиції, вибити наших бійців, але не вдається нічого.
Так, вздовж траси Слов'янськ-Бахмут українські прикордонники укріплюють та облаштовують свої рубежі.
Набиваємо габіони піском.
Для чого?
Від осколків. Якщо рядом прилетить, щоб пісок зайшов і не посікло наших хлопців. Ну, чути стрілкотню, прильоти. На різних дистанціях прильоти. Так що не розслабляємося.
Прикордонник Максим на своїй позиції встановлює протитанковий ракетний комплекс. Каже, він має допомогти зупинити просування окупантів на броньованій техніці.
Головна небезпека – це техніка противника. Якщо пройде техніка, тоді вже за нею піде піхота. Навіть на техніки може їхати піхота там, на танках, на БМП, на БТРах, ну, на броні можуть їхати там, до 10, може навіть більша кількість піхотинців. Якщо не пройде техніка, тоді піхота якби сама без піддержки техніки, артилерії, це вже так не воюють.
Також вздовж траси прикордонники встановили довготривалі оборонні точки з кулеметами. На передовій такі доти також захищають стрілків від осколкових поранень, розповідає начальник протитанкової застави Сергій Гонтар.
То в нас тут є в доті обладнані три безпосередньо вікна.
з якого військовослужбовці можуть безпосередньо вести вогонь по вказаній позиції або цілі. Зараз наш кулемет направлений на більш важливу точку. Тобто у нас є траса Бахмут-Славянськ, у нас є головне із завдань стримування ворогу на даній дорозі. Повітряної цілі або знищення виявлення.
Сергій додає, при необхідності змінити позицію стрілок зможе переміститися у інше вікно і вже з нього вразити ворожу ціль. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Напередодні волонтери привезли та роздали жителям звільнених сіл Луганщини 100 наборів ліків, їжу, засоби гігієни та батарейки. Допомогу отримали 29 мешканців Макіївки та 26 Невського. А на окупованій частині області росіяни блокують інтернет, повідомили в Луганській обласній військовій адміністрації. У так званій ЛНР вчергове вимикають послугу мобільного інтернету. Приводом стала бавовна в Луганську та на околицях. Окупанти заявили про вибухи на території підприємств, що не працюють. Однак чомусь вбачили в цьому загрозу безпеці і почали відключати сплачену наперед людьми послугу. Поблизу Кремінної сили оборони знищили ворожі танки. Передова група Служби безпеки України з безпілотників отримала координати розміщення броньованої техніки. А точковими ударами артилерії 66-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України її було знищено. З артилерії та мінометів росіяни напередодні обстріляли Стельмахівку, Макіївку. З авіації росіяни били в районі Білогорівки та Діброви, повідомили в Луганській обласній військовій адміністрації.
578 разів за цю добу обстріляв він наші позиції, 3 боєзіткнення відбулося, 17 авіаударів. Наші воїни в цих боєзіткненнях знищили 53 окупантів, 105 зазнали поранення. Також знищили 2 танки, один з яких найновіший окупанта Т-90, бойову машину піхоту, 4 безпілотники і 2 польових склади з боєприпасами, одну гармату і 2 міномети.
16 година вечора, будинок кіно у Києві. На творчий вечір зібралися друзі, побратими, знайомі захисниці Маріуполя Валерії Суботіної. Серед гостей Дмитро Козацький з позивним «Орест». Вони разом були на Азовсталі. Звідти потрапили в полон до росіян. Дмитро розповідає, це вже другий вечір поезії Валерії. Перший проводили, коли ще військовослужбовиця була у полоні.
Минулий якраз таки вечір, коли збиралися і читали поезію Лєри, то всі були такі доволі сумні, похмурі, і зараз дуже приємно бачити вже щасливі обличчя в людей, тому що вона нарешті повернулася і зараз має змогу сама прочитати свої вірші.
Друзі та побратими зі сцени читали вірші зі збірки поезії «Квіти і зброя», яку Валерія Суботіна написала під час служби в полку «Азов» і пізніше в Донецькому прикордонному загоні. Це історія бійців і вірші про них. Були ті, хто не зміг відвідати захід, тому вірші захисниці Маріуполя читали онлайн. Серед них однокурсник Валерії, військовослужбовець та поет Павло Вишебаба.
Ти гадаєш, чи я відьма? Звідки в мене цей погляд суворий? Та я ж українка, створена природа, натхненна свобода, на все здатна, до всього готова.
Під час зустрічі співачка Марія Бурмака презентувала свою пісню «Кохання сталь», яка присвячена історії кохання Валерії та її загиблого чоловіка Андрія. Вони одружилися 5 травня під час блокади Маріуполя у сховищах Азовсталі. Через 2 дні після цього Андрій загинув. Валерія зачитала три власних вірша. Перший про Маріуполь, другий про захисників та захисниць, який наразі в полоні. Третій присвятила загиблому чоловіку. Його, каже, написала напередодні.
Два крила одного метелика. Ми, здається, назавжди зникли, але виринаємо з пітьми, пурхаємо, то з'єднуючись назавжди, навіть незримо, лишаючись разом всюди.
Я планую продовжувати, звичайно, писати, продовжую вже писати вірші. Зараз складаються в першу чергу вірші, звичайно, що про мого Андрія, і вірші про тих, хто залишається в полоні, про наш сталевий Азов. І зараз планую працювати над прозою, тому що обов'язково потрібно написати про прес-службу Азовсталі, те, про що я можу написати зсередини, бо я цим займалася, я була з цими хлопцями поруч постійно. І, звичайно, що треба писати про полон, про те, як ми не зламалися.
Нагадаємо, Валерія Суботіна – маріуполька, військовослужбовиця Нацгвардії України, служила в полку «Азов», поетеса, журналістка, боронила Маріуполь, була на Азовсталі. 16 травня 2022 року потрапила у полон. 10 квітня 2023 року під час обміну полоненими Валерію повернули в Україну. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.